Отака коробочка нам сюди прийшла. І зараз я вам зроблю розпаковку. БЕБІ БОКС 2025. Що в нього входить? Дата складання ось 15.05.2025. Покажу вам, що нам дали. Десь щось у нас є. Ось так. А десь щось немає, то нам знадобиться. У мене термометра не було, якраз він і добре, що тут є. Значить, отут вона вже розпакована. Був лист, його витягнули при отриманні акт прийому передач. Мені потрібно було розписатися, що я отримала. І вони його і забрали. І зараз будемо дивитися, що тут є. Десь тут, мабуть, оця книжечка. Повний список, повний перелік того, що тут є. Да, дуже багато найменувань. Я довго вагалася між тим, чи брати бокс, бебі-бокс, чи брати кошти. І все-таки схилилася до того, що будемо брати бебі-бокс, тому що наповнення його більше, ніж ті кошти, які дають. Чи буду я їх використовувати, чи не буду, це вже моя справа. У мене є кому передати, якщо що. Але наповнення я бачу вже, що непогане. Ну що, починаємо розпаковку, показую вам, поділюся, що тут є. Значить, термометр тут був, я його витягнула. Я його вам в кінці покажу. Він тут стояв зверху. І решта по списку зараз будемо перевіряти, дивитися, що тут є. Так, полотенце. Дуже гарне, мені подобається. Це воно не одне, а їх два. Да. Отаких два полотенця для дитинки. Рушник махровий. Бавовна 100%. Так. А розмір 100 на 100, метр на метр. Отакий гарненький рушничок. І, до речі, вони поставили такі нейтральні кольори. Ну, я так зрозуміла, що вони, мабуть, ще й кладуть, хто у кого народився. Нам більше такі, те, що для хлопчика підійшло, поклали. Хороший рушничок. Ось отут отак. Для купання. Я з собою брала сюди пологовий. Ну, Це буде вже вдома. Так, два рушничка є. Далі, те, що зверху у нас іде. Пакунок маляти. Це одяг для маляти. Тут ось написано все, що вони поклали. Шапочки. Шапочки тут три. Бодіки. Дуже багато бодіків. Дуже багато. Різних розмірів, починаючи від самого малесенького, 56-го, і аж до 74-го. Це до року. Зараз я розкрию, подивлюся. Так. Такі бодіки цікаві. Це, мабуть, з тих, що більшенькі. Угу. Хороша така якість. Да, це 56-й тут пишеться. Ага, є малесенькі, да. Якраз можна подивитися, як нам не вистачить, тут можна взяти. Ось маленькі. Да. Це що тут у нас 2? 56, 56, 2. А тут написано, що одна штучка. А у нас, виходить, їх дві. Так, два бодіка. Чоловічки. Я вибачаюсь, це чоловічки. Бодіки це отак. Написано комбінезони. І тут є їх багато. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, оці, що маленькі, йдуть зверху шовчик, і оцей теж зверху йде, а далі ті, що на старших, йдуть уже шви всередину. Так, далі дивлюся, що тут є. Так, оце такі в нас бодічки є.
Це 62 розмір. І це 62. Тут їх теж багато. Раз, два, три, чотири. З левом такий цікавий. Вже всередину шви. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук. Получається, на маленького це ось 62 розмір. Шви зверху, бодіки. Ось такі гарненькі, симпатичні. Так, є. Далі дивлюся, що тут ще є. Так, це повзуночки і шапочки. Отака шапочка на нас буде вже мала. Рукавички, може, хороші будуть. А шапочка у мене така була і буде маленька. Пишете 0,3 місяців. Так, це сюди. 6, 12. Такі більшенькі шапочки на зав'язочках. Така і така. Ну, це така нам зараз буде хороша. Отака. Повзуночки. Ось 56-й. 62-й. І це три штучки. Всього повзунків 4. Це такі, що зараз можна одягати. І це вже на старшого. Так, у нас тут є ще отакі бодіки.
Вони йдуть з коротким рукавчиком на літо. Такий гарненький 56-й. Раз, два, три, чотири. Далі йдуть більші розміри. Це 68-й. Тут уже всередину шовчик. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 бодіків. Бачу, вони все по 10 поклали. Отак. Так, з бодіками розібралися. Переходимо далі. Що у нас іде далі? Пелюшечки ось тут стоять, я їх так зразу й достану. Непогані. Якість така непогана. Так, у нас тут одна. 90 на 110. Такий розмір непоганий. Скільки це тут у нас їх? А, це одна така велика. Раз. І ще одна, два. Дві. Дві великі пелюшки. Дивлюся, ось іще пелюшки такі. Вологостійкі. 60 на 80. Бавовна 80 і поліестер 20. Знизу вони йдуть такі. Це як багаторазові, получається. Раз, два, три. Три штучки я бачу таких. Ось. Так, далі йде у нас, це, мабуть, ага, постільна білизна. Чи що це таке? На покривальце, на одіялко, да. Така симпатична. З левиками догори ногами поклала. Ось так. Така гарненька. Дуже хороша якість. Да, це підковдра. Так, це у нас, мабуть, пелюшечка тоненька така. Угу. Бавовна 100%, 70 на 70. Я такі шила собі і зараз використовую, дуже хороші, якість дуже хороша. Легке на літо. Ну, воно муслін теж добре, але це ще більш дихаючі. Така гарненька пільоночка. Так, тепер я дивлюся, тут ситцеві є. Отакі дві ситцеві.
Єдиноріжок. Розмір зараз я подивлюся, який тут пише. Ось. Розмір 80 на 95. Ось. 100% бавовна. Є. Далі. Тут у нас шапочки, чоловічки. Це утеплені набори. Подивлюся зараз. Що тут такі розміри не пише? 62, 68, 74. Угу. Так. Да, це вже такі величенькі, вони тепленькі. Ось. Пише комбінезончики. Раз, два, три. І тут всередині шапочки такі йдуть, теж утеплені. Ось така і салатовенька. Все. З цим розібралися. Поїхали далі. Тут у нас дуже цікаво все. Є література. Ось така книжечка. Тут дуже багато цікавої інформації, мабуть, особливо для тих, хто вперше. Ну і хто не вперше, теж не мішало згадати. Далі тут куча-куча памперсів. Мені казали, що памперсів вистачає на півроку дитини. Значить, теж розміри різні. Тут є двойка, одиничка є і нульовка, дві нульовки. До речі, я подивилася, нам нульовка підійшла. Одиничка на нас трошки велика. То добре, я якраз відкладу те, що купила. Значить, памперсів дуже багато. Дивіться, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І отака велика одиничка 2,5 кілограмів. Тут 50 штук. Ось така. Оце зараз нам така підходить. Будемо використовувати ми. Памперс Хагіс дуже хороші. І до них йдуть отакі дві пачки.
Серветочки Хагіс. Ось, теж це те, що ми будемо використовувати. Далі йдуть отакі шкарпетки і набір для малого. Це шкарпетки, я подивилася, що вони будуть туди далі. 0,2 роки. Ось такі хорошенькі. Скільки їх тут штук? Скільки пар? Раз, два, три, чотири. Чотири пари носочків. І тут йде ось оце термометр, був я його витягнула, покажу вам в кінці. Далі крем. Значить, тут теж крем я витягнула, теж покажу. Іде крема, два крема для підгузка і один крем для від тріщин сосків. Значить, так там пишеться. Ось такі палички Віола. Теж це те, що треба буде. Ага, воно заклеєне, я його не відкрию. Дві упаковочки. Ось. Дві. І отака качечка. Це у нас такий термометр для купання, для визначення температури під час купання. Так, далі йде ще одна книжечка. Ось література. Почитаємо. Тут у нас йде набір. Почитаю, що тут є. Щітка для волосся з гребінцем. Далі йде дитяче мило, шампунь мило для дітей, ось таке. І ось таке мило це для прання. Ось. Далі йде ось така гарненька слинявка, слинявчик. Такий силіконовий смайличок. Це йде комбінезончик 0,12 місяців. Тепленький. Ну, зараз він нам не знадобиться, а туди далі на осінь нам буде 4 місяці вже. Я думаю, що він буде хороший. Я вам покажу його зараз. Самі цікаво, як він виглядить.
Ось. Це спинка. Ну, вони так підбирають, щоб дійсно підходило і для хлопчиків, і для дівчаток. То це, я думаю, для хлопчика нормально. Хоча й для дівчинки можна. Такий хорошенький. Це якщо дитинка ще не ходить, маленька, то отут заправляється і застібається. На ручках носять. Тут ось такі зручні штучки. Ось такий він тепленький. Всередині трикотажик. А якщо вже дитинка ходить, то тут це все опускається, і воно вже буде для дитинки постарше. Є. Так, тут у нас далі йдуть іграшки. Ось. Це теж набір, щоб гулятися. Ось такі палички, вони вискочили трошки. Це такий коврик. Це такі іграшки, там чіплятися будуть. І ось так. Тут цих погрімушок повна куча. І навіть є оцей, що гризти, коли зубки будуть вирізувати. Коротше, все в комплекті. Молодим батькам не треба думати, де взяти. Так, і оце, що це у нас тут таке гарненьке? Це, мабуть, одіялко. Зараз я його достану. Да, це одіялко. Ось це таке гарненьке. Розмір його ковдра 110 на 140. Да, дуже, дуже таке хороше, приємне, бавовняне. Це теж немаловажно, бо багато у діток є алергія, коли штучна. Така дуже класна ковдрочка. До речі, її можна використовувати, якщо взимку народжується дитинка, то можна використовувати її як уголочок на виписку, завертати дитину. Да. І дивлюся, тут на дні отакий матрацик є. Ось отакий гарненький. Це також налаштовано для тих, хто не має вдома ліжечка, то можна на перший час використати цю коробку з цим матрасиком як ліжечко для дитини.
Памперси я вже вам рахувала, скільки. Зараз покажу ще термометр, про який я вам казала. Так, ось вони. Те, що я була витягнула. Значить, ось такий термометр, він електронний, з такою кнопочкою. Щось не фокусується сьогодні. Ось так. Мабуть, батарейку треба буде замінити. Марка Ліндо. І ось сюди він складається. Тут він був у цій коробочці. Отак. Так, це два крема. Я один витягнула під підгузник. І це один крем для загоєння сосків. Теж дуже хороший, я пробувала, нормально. Крем теж пробувала, хороший. Все нормально, немає в дитинки алергії. Я переживала, що там будуть такі крема, можливо, що нам не підійдуть. А нам підійшло. Із косметики для малюка оце крем і шампунь мило. Теж будемо пробувати, я скажу. Отакий пакунок малюка нам прийшов. Ось така гора всього-всього. Дуже багато чого і дуже хорошої якості. Такі речі коштують набагато дорожче. Якщо їх купувати окремо, то я так вважаю, що дійсно краще брати цей пакунок малюка і не накупляти лишнього до народження дитини. Дуже добре продумали, дуже гарно продумали. Мені сподобався цей набір. Рекомендую.